Ситуація. Момент зараз Бонзик. Бонзик пробиває, м'яч іде на кутовий. Команди Вікторія. Дудар пробиває повз ворота. Семененко, ліворуч. Дрозд пробиває. Біндюженко! І м'яч таки в сітці. один нуль стає рахунок. Семененко, ліворуч. Дрозд пробиває. Така передача вперед. Тут Семенов перехоплює. Переведення на Прилипка. Пробиває Семенов. Забирає Олексій Притика. Азімов, Багрійчук, простріл. Не забиває Семенов. Семененко. Передача вперед. Закидання, момент. Дрозд. Який же гол забиває Павло Дрозд. Семененко. Передача вперед. Зак... Удар Семенова. Притика парирує. На Багрійчука. Багрійчук на Бонзика. Той пробиває і забиває. один два. На Багрійчука. З м'ячем. Семененко. Передача вперед на Муху. Муха на Семененка проходить. Семененко, Біндюженко на місці. Мельник. Підбирання за Мельником. Добивання. Не забиває ЦСКА. Той на Муху. Муха пробиває. Біндюженко рятує. Добивання. Не влучає. Та Богдан. Перехоплення. Павлусенко. Момент. І Богдан Біндюженко. Удар на Бонзика. Бонзик праворуч. Передача вперед. Небезпечно. Тут Притика рятує. Передача на Семененка. Семененко на Мельника. Мельник вперед на Семененка. Перехоплення Семенов. Семенов. Бонзик. Не забиває Вікторія.
Момент. Павлусенко. Передача на Мельника. Мельник, Павлусенко не забиває ЦСКА. Притика підключає Семененка. Семененко праворуч, Мельник. Мельник, Семененко. Семененко, Дрозд. три один. ЦСКА за... Притика підключає Семененка. Семененко праворуч, Мельник. Луніженко з м'ячем, передача праворуч, Семенов пробиває. Хороший момент, там Притика рятує. Павлусенко пробиває і забиває четвертий гол. Богдан Павлусенко. Ось так зараз перекидає голкіпера. Павлусенко. Чим? Чекає партнерів. Підключення Семененка. Семененко праворуч, Прилипко. Удар і м'яч в сітці. п'ять один стає рахунок. Андрій Пєм. Чекає партнерів. Підключення Семененка. Семененко праворуч. Семенов. Можна було зараз пробивати. Передача на Дудара. Дудар. Дудар пробиває. Стійка. Не забиває. Дудар перехоплення. Грає праворуч на Семенова. Ну і все. Останні миттєвості поєдинку, останні миттєвості прем'єр-ліги. Команда Ц.